20 жовтня 2024 року. Капуста. Тут ці перші ряди, які садили іменно з краю, то вони дозріли, але сьогодні буде мінус 6. Цей капуста у нас вийшла органічна. Це капуста Браво. На зиму, цей другий оборот, вона така приплюснута. Получається. Тут, ну, давали тільки зарядку добрив на початку перед висадкою. Ось тут був цей, де підмокання було і засолення, тому тут качани не сформувалися, але ось тут, де було нормально, то ось така капуста вийшла. Десь не де є фузаріоз <clears throat> капусти. Але в цілому от така капуста. Головка десь, ну, 1,5 кілограмчика десь так, до двох. До 2 кілограм. А те, що садили із-за того, що каплі не було пізніше, то вона тільки починає в'язати головку, відповідно, просто шулячки ще. Ну і якби вже з неї нічого не буде. Це Southern Irrigation нам помогла на місяць пізніше, грубо кажучи, запуститися, чим ми мали це все не поливати вручну, ми вручну. <laughs> Це Міра, наша помічниця. Привіт, Міра. Чуєш, <clears throat> Альон, цікаво, дивись, он капуста зав'язала. Альон, <clears throat> он капуста одна зав'язалась, капустина здорова. А? Навіть де пізніше це <clears throat> садили. У мене грип, звісно. <clears throat> Ось такий досвід наш фермерування перший в Канаді.